Вітаю, малята! Хочу сьогодні у вас запитати, чи пам'ятаєте ви, як називається країна, в якій ми живемо? Так, діти, наша батьківщина називається Україна. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, і виготовляти кераміку та ще багато-багато іншого. Цю майстерність батьки передавали своїм дітям з покоління в покоління. Вона, ця майстерність, називалась ремесло. Ремесло – це нове слово. Воно означає дрібне виробництво предметів ручним способом. Українці виготовляли різні вироби для себе, для своєї сім'ї та на продаж. Із природних матеріалів, глини, деревини, лози, вовни, льону, металу, скла вони виготовляли речі, необхідні в побуті. Давайте ж зараз познайомимось з ремеслами України. Тож почнемо. І перше ремесло – гончарство. Що ж таке гончарство? Гончарство – це обробка глини та виготовлення посуду. Пристрій, на якому гончарі з м'якої глини виготовляють вироби, називається гончарним кругом. Подивіться на посуд. Із чого виготовлені ці вироби, як ви гадаєте? Так, з глини. А ви знаєте, як називається людина, яка виготовляє ці вироби? Ні? Тоді відгадайте загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива? В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Гончар виготовляє багато різного посуду. Допомагає йому в цьому гончарний круг. Зараз давайте цей посуд розглянемо та пограємо в гру «Який, яка, яке». Погляньте, це глечик. Глечик зроблений з глини, називається глиняний. Макітра зроблена з глини, глиняна. Барильце виготовлене з глини, глиняне. Куманець зроблений з глини, глиняний. Кухоль виготовлений з глини, глиняний.
Миска з глини. Глиняна. Молодці. Далі ми познайомимося з теслярством. Що ж таке теслярство? Теслярство – це робота з деревом. Україна завжди була багата на ліс. З дерев робили майже все: хати, меблі, ліжка, вози. Майстра називають тесляр. А ще можна його назвати столяр. І ще є таке ремесло – різьблення по дереву, різьбярство. Що ж це таке? Це художня обробка дерева. Вироби з деревини різьбяри виготовляють з використанням різних інструментів – стамесок, ножів, пласкогубців, молотків та іншого. Майстра називали різьбяр. Давайте пограємо в гру, яка називається «Майстерня Теслі». Визначте та скажіть, що де знаходиться. Де знаходиться стіл? Стіл посеред кімнати. Де знаходяться інструменти? Погляньте уважно. Інструменти над столом. Де знаходиться молоток? Молоток під столом. Де знаходиться ніж? Ніж на столі. А де знаходяться ящики для інструментів? Ящики в столі. Добре, молодці. Продовжуємо знайомство з ремеслами. І наступне ремесло – лозоплетіння. Це виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів. Зверніть увагу, лозоплетіння – це складне слово, яке складається з двох – лоза та плести. Давайте повторимо його разом. Лозоплетіння. Для плетіння використовують довгі гнучкі гілки лози. За допомогою гострих ножів і особливо гачків лозу переплітають, створюючи різноманітні вироби – кошики, люльки для малечі, навіть меблі. А майстра називають лозівчан. Наступне ремесло – вишивання. Що ж це за ремесло? Це зображення на тканині візерунку, виконаного нитками. Вишивкою прикрашають рушники, скатертини, одяг, а майстриню називають вишивальниця.
Пропоную зараз вивчити вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку» за допомогою картинок. Тож послухайте. Вишиваю візерунок шию швидко, є у мене голка й нитка. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Квіти жовті й голубі, на комірці й рукаві. Добре, послухали, гарний віршик, а тепер давайте його разом вивчимо. Візерунок шию швидко. Є у мене голка і нитка. Вишиваю вишиванку. Я для братика Іванка. Квіти жовті й голубі, на комірці рукаві. Ось такий віршик. Давайте тепер іще разом його весь повторимо. Візерунок шию швидко. Є у мене голка і нитка. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Квіти жовті й голубі. На комірці й рукаві. Добре, молодці. Цей вірш можна іще повторити, добре його вивчити і розказати своїм молодшим братикам, в кого він є, або своїм батькам. А ми продовжуємо знайомитись з ремеслами українців. І наступне ремесло – писанкарство. Що ж це таке за ремесло цікаве? Це розпис яєць на Великдень. А майстра звати писанкар. В нашій країні є багато міст і областей. І майстри писанкарі в кожній області по-різному розписували яйця на Великдень. Давайте зараз розглянемо деякі з виробів та визначимо, з якої ж вони області. І пограємо в гру «Пізнай та назви». Так, от погляньте, це наше рідне Запоріжжя. Писанка з Запоріжжя, запорізька писанка. З Харкова Харківська писанка. З Полтави полтавська писанка. З Києва київська писанка. Зі Львова львівська писанка. З Житомира житомирська писанка. Так, добре, молодці, пограли ми з вами в цю гру. Продовжуємо. І у нас на черзі іще одне ремесло – ткацтво. Що ж це таке? Це виготовлення тканин, ременів. Для цього використовували спеціальні ткацькі станки і брали для цього різні нитки. Майстриню називали ткаля. І ще одне у нас на Україні здавна відоме ремесло – ковальство. Це найдавніше ремесло. Що ж це таке? Це обробка металу способом кування. Ковалі здавна виготовляли зброю, сокири, ножі, молотки, лопати, залізні ворота, замки, огорожі, підкови для коней та ще багато-багато дрібниць, але дуже необхідних в господарстві. І майстра цієї справи називають коваль. Щоб стати справжнім майстром та володіти ремеслом, потрібно добре знати матеріал, з якого виготовляють ті чи інші предмети вжитку. Довго та наполегливо навчатись. Ось ми й познайомилися з багатьма українськими ремеслами, але не з усіма, їх іще існує дуже багато. Ними завжди славилася наша Україна. Давайте ще раз повторимо, з якими ремеслами ми сьогодні знайомились. Гончарство, теслярство, різьбярство, лозоплетіння, вишивання, писанкарство, ткацтво та ковальство. Що ж таке ремесло? Діти, давайте згадаємо. Ремесло – це дрібне виробництво предметів ручним способом. А згадайте, будь ласка, яке складне слово ми сьогодні вивчили? Так, лозоплетіння.
А ще згадайте, як називається вірш, який ми вивчили? Вишиваю вишиваночку. Так, молодці діти. Як багато в Україні майстрів гарних, різних. Майстром зветься саме той, в кого руки вмілі. Є у нас майстри чудові в кожній справі, бо багата на таланти наша держава. Ну що ж, дітки, наше заняття закінчується. До зустрічі!